Вранці вийшла на роботу е, без двадцяти п'яти вісім. У хвіртку постукали і попросили відкрити. Хвіртка була закрита. Я відкрила, він каже, я новий інтернет, е, проводив нову лінію інтернету. Треба подивитися, оглянути двір, щоб підключити.
Угу.
Кажу, покажи, яка, який інтернет. Він мені не сказав, який інтернет. Покажу, покажи мені свої документи. Він документи не показав, зато показав е, папочку, там якісь були записи ручкою, прізвище і номера телефонів. Боярка, Стоянка, щось там таке. Я кажу, це ж не документи, по яким треба тебе пускати до хати. Кажу, і це, це не той бланк. Кажу, я тебе не тільки в хату, я тебе в двір не пущу. І тут в цей момент я навіть його не впустила у двір, мене вдарив, збив з ніг і почав бити. Ну і все, вискочив син, вискочили сусіди.
Добре, що всі вдома були. А ви його раніше не бачили ніде?
Ні, раніше не бачила, але вже потім сусіди сказали, що він е, цілий день ходив з якимсь чоловіком і все питав, допитувався, хто тут живе. А далі вже хлопці щось там питали, я вже не знаю.
Угу, угу. Угу, угу.
Вже далі хлопці його затримали.
Ну, його забрали в відділок, завезли.
Да, приїхала поліція, да, приїхала поліція, я заяву написала, посвідчення дала, і це швидка мене сюди привезла.
Угу. Угу. Добре. Дуже жалко, що так сталося.
Ну, що ж, називається, за правду треба добрий день, за травку.